Гірські рятувальники отримали повідомлення від мешканки Калуша, що під час збирання грибів у Вигодській територіальній громаді помер її чоловік 1961 року народження. Фахівці транспортували тіло чоловіка та передали працівникам поліції. Рятувальники вкотре звертаються до прихильників тихого полювання. Не вирушайте в лісову місцевість при погіршенні самопочуття, а також нагадують про те, що потрібно брати із собою аптечку.
На Прикарпатті активно триває сезон тихого полювання, в зв'язку з чим до рятувальників щоденно поступають повідомлення про допомогу з пошуку грибників. Тільки з початку вересня рятувальники залучалися 58 разів. Станом на зараз тривають пошуково-рятувальні роботи чоловіка 1945 року народження, жителя села Ангелівка Вигодської територіальної громади Калуського району. В основному це губляться люди старшого віку, які впевнені, що вони добре знають місцевість, проте навіть з собою не беруть мобільний телефон. На жаль, є один випадок, коли людина померла. Випадок стався вчора вечором. До рятувальників зателефонувала жінка, жителька міста Калуш, повідомила про те, що під час збирання грибів в лісовій місцевості поблизу села Вишків Вигодської територіальної громади помер її чоловік 1961 року народження. Вигодські рятувальники транспортували тіло чоловіка, передали працівникам поліції, які встановлюють всі деталі даної події. Рятувальники Прикарпаття вкотре нагадують основні правила, яких необхідно дотримуватися, щоб не заблукати в лісі. А саме, перед походом в гори чи ліс обов'язково ознайомтеся з прогнозом погоди, одягайте яскравий одяг, беріть з собою воду, перекус і обов'язково беріть аптечку з найнеобхіднішими ліками. Використовуйте GPS або механічний компас, майте завжди з собою заряджений телефон, а також павербанк. Обов'язково складіть маршрут і вивчіть місцевість. Запам'ятовуйте під час руху орієнтири, а це саме дороги, річки, поля чи інші якісь більш помітні об'єкти. Повідомляйте рідних про ваш маршрут. Маркуйте шлях, можна залишати невеликі позначки на деревах, щоб знайти дорогу назад. Плануйте час походу так, щоб повернутися назад ще до сутінку. Обов'язково беріть з собою аптечку з найнеобхіднішими ліками. Якщо загубилися, не панікуйте, спробуйте повернутися до місця, де востаннє бачили знайомий орієнтир або дорогу, і в разі необхідності зателефонуйте до рятувальників за номером 101.